Заряджений до максимуму. Саме так можна назвати 62-й випуск новин ігросвіту. Тут вам і нові анонси, і інфа про CS 2, і Кіану Рівз в Death Stranding 2. Цікаво? А як інакше, адже ви вже на Artline Play, а з вами, як завжди, Андрій Безсовісний. Розпочнемо з анонсів і пронесемось галопом. Друга частина Ghostrunner вийде 26 жовтня. Це підтвердив видавець 505 Games, тож сумнівів роїти не варто. Продовження кіберпанкового слешака вкотре розповість про кіберніндзя, котре дозволить нестись вітром і рубати все на брюссельську капусту. Ну а для тих, хто полюбляє більш спокійний геймплей, теж є хороші новини. The Invictible – гра по роману польського письменника Станіслава Лема вийде 6 листопада. Це психологічний sci-fi трилер, який розповість про жахи та дивацтва планети Регіс 3. Виглядає проект дуже апетитно. Тему sci-fi космосу продовжує гра The Signal, яку анонсували на тижні. Це космічний survival на Unreal Engine 5, і виглядає він дійсно більш ніж привабливо. Схоже, реліз Starfield надихнув всіх любителів подібної тематики, до того ж в цю гру можна буде зіграти разом з товаришами, онлайн від 1 до 16. Коли саме з'явиться гра, невідомо, але відомо, що вона буде стояти рік в ранньому доступі, що наводить на думки про швидкий реліз. На цьому анонси не закінчуються, так як невдовзі ми побачимо нову частину Tomb Raider. Більш ніж ймовірно, що гру анонсують на Gamescom, про який ми теж поговоримо неодноразово. Ну а поки на офіційній сторінці гри геймерів закликають вкотре зайнятися грабунком гробниць. Нагадаємо, що гру створюватимуть на Unreal Engine 5. Наш парад анонсів завершує нова частина God of War. Є чутки, що гра вже знаходиться в розробці, ну а вказує на це нова вакансія дизайнера бойових механік, який обов'язково повинен бути знайомий з двома попередніми іграми серії. Рубрика «Срачі» цікава всім, і цього тижня в неї залітають керівники Diablo і Starfield. Дизайнер Diablo 2 і StarCraft Марк Керн розкритикував мінімалістичне меню Starfield, заявивши, що воно є таким через дедлайни. Мовляв, так буває, коли розробники не встигають доробити гру і закручують гвинт на менюшку, на що йому відповіли дуже лаконічно. Меню гри було створене на самому початку, і всіх нас воно цілком задовольняє. Тепер нагадаємо меню Skyrim і тихенько з легкою посмішкою перейдемо до наступних новин. Згадавши про Diablo, неможливо не згадати про нову заяву Blizzard. П'яту частину не доведеться чекати так довго. Diablo 4 створювали 10 років, і це дійсно тривалий термін, тож нічого подібного більше не повториться. Що ж, ми пам'ятаємо, як розробники казали, що в четвірці буде сам пан Діабло, адже що це за Діабло без Діабло. Тож ми знаємо про те, що Diablo 4 за 2 місяці втратила 90% інтересу до себе з боку користувачів, що в принципі не дивує. Висновок простий: п'ятірку потрібно починати робити вже.
Гільєрмо Дель Торо не може змиритись з невипущеною PT, над якою він працював разом з Хідео Кодзімою. Він твітить власне невдоволення і пише коменти під постами Konami, ну а його вже репостить сам пан Кодзіма. Дійсно жаль, адже хорор би вийшов на 1000 цеглин. Схоже на те, що Кіану Рівз з'явиться в Death Stranding 2. Маємо декілька фото з Норманом Рідусом, зроблені зі знімального майданчика. Для Кіану це вже не перший досвід. Ну а ми завжди раді бачити цього хлопця по той бік екрану, тримаючи пальці на WASD і LKM. Counter-Strike 2 вже не за горами. Для бетки недавно вийшла обнова, яка підійняла цілий шторм з коментів. Кажуть про те, що друга частина поховає славнозвісну Go, яка наразі купається в променях слави. Кажуть і про те, що суттєво зміниться геймплей, тому якщо ти ставив хеди в Go, не означає, що зможеш так добре робити це у двійці. Що ж, поживемо, побачимо, а поки залітаємо на сайт Artline за ігровим ПК. Також підписуємось на цей канал і тиснемо лойс цьому відео, і до нових зустрічей на цьому ж місці.